Це виходить, що потяг прибуває без паровоза, да, так на станцію його підганяють. Бачите, он він <laughs> як їде. Просто пасажирський вагон і без паровоза. Дуже цікава картина. А потім, да, він буде від'їжджати, а там буде паровоз в першому вагоні, я так розумію. Дуже цікаво мені на це дивитись. Біля торгівельного центру стоїмо так і дивимось, як мимо їде потяг. Оце так довгезний. Це якийсь Яремче, ну, звідкись перебуває. Отам, де декілька потягів в одному складі. Довгий-довгий такий. Бачите, безкінечний просто. А може навіть Чернівці, він там з Ясіньою, начебто, два потяги десь. Є ще Пшемишль, Львів і Ужгород. О, то найдовший.